Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Porsche Macan 2014 року з мультимедією PCM 3.1. Отаким чином виглядає наша мультимедіа. А ця мультимедіа доукомплектується додатковим блоком. Цей блок монтується в торпеду автомобіля. Штатна медіа не змінюється, функціонал її залишається такий, як і був. На оригінальному екрані з'являється функціонал по Apple CarPlay. Визивається CarPlay у нас зжаттям клавіш Info, тобто перехід між штатним меню і меню, де є Apple CarPlay, кнопочку Info. В CarPlay працює сенсор, в CarPlay працює джойстик, CarPlay максимально інтегрований в автомобіль, працюють всі необхідні системи, котрі мають працювати. Про це розкажу більш детально трошки пізніше. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з телефона на штатній мультимедійній системі. В CarPlay є навігаційні програми, такі як Google Карта, Waze, Sygic, TomTom. В CarPlay є музикальні програми, такі як Apple Music, YouTube Music, Spotify, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими викликами, пропущеними, є месенджери, є функція Siri. Отак от вона у нас працює. Siri, яка погода?
Облачная температура 22 градуса. Ожидается ясная погода, начиная с вечера.
Керується все штатними кнопками, нічого зайвого в автомобілі не з'являється, все комплектується в оригінальну мультимедійну систему. А задня камера оригінальна у нас тут ось є перехід з паркінга, коли ми в реверс переходимо в камеру оригінальну, якщо вийти в паркінг, переходить автоматично в CarPlay, нічого натискати не треба. Забігаючи трошки наперед, скажу, що в нашому обладнанні є відеовходи під передню і задню камеру, тобто, якщо у вас немає штатної оригінальної задньої камери, за допомогою нашого блоку, в котрому є Apple CarPlay, ви можете також достановити і передню, і задню камеру. Це є доволі таки зручно, тому що ви одним рішенням вбиваєте, як кажуть, двох зайців. Так, повернемось до CarPlay. Це реально зручна програма для використання окремих додатків за кермом автомобіля. Більше не треба вішати сюди телефон, Google карта, Waze, все є в CarPlay, можна керувати голосовими керуваннями, можна кнопками, можна на телефоні це все робити. Тобто все працює так, як і має працювати в оригіналі. Це у нас мультимедійна система PCM 3.1, виглядає вона у нас отаким от чином. Повторюся, в ній нічого не змінюється, все залишається в оригіналі. В наступних версіях ця мультимедіа називається PCM 4.0, там можливо зробити обновлення, щоб був оригінальний CarPlay, який працює через по дротовому з'єднанню. Але якщо у вас Android телефон, то, на жаль, в оригіналі Android Auto в Porsche немає, то тільки через доставляння додаткового блоку. Якщо у вас PCM 3.1 така мультимедіа, то це єдине рішення для того, щоб встановити Apple CarPlay без заміни штатного головного пристрою. Так, повернемось до музики. У нас є музикальні додатки, такі як Apple Music, YouTube Music, Spotify. Для того, щоб у нас грала музика, у нас отут от в оригінальному меню, в источниках звуку треба вибрати або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. В Porsche вона у нас називається AUX Bluetooth.
Просто вибираємо, йдемо в CarPlay, включаємо музику і слухаємо, як звучить.
А прем'єр Джонсонюк Борис, тан тан тігрес, тан тан тігрес, а прем'єр Джонсонюк Борис, тан тігрес, Барбарес, тан тан тігрес, Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody.
Або також можливо запускати звук через штатне Bluetooth з'єднання. Отут ми вибираємо Bluetooth. Так же само йдемо в CarPlay і послухаємо той ж самий трек, і
Слава Україні!
А прем'єр Джонсонюк Борис, тан тігрес, Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, тан тан тігрес, тан тан тігрес, а прем'єр Джонсонюк Борис, тан тігрес, Барбарес, тан тан тігрес, Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
я вам скажу, в чому різниця.
Добрий день, everybody.
На штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трошки вища, але на штатному Bluetooth з'єднанні навігації не передаються навігаційні підсказки "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на AUX. Тобто це важливо, є два источника, на одному є навігаційні підсказки, на другому нема. Один трошки гірше грає, другий трошки краще. Так, про звук розповів. CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню. От телефон, з котрого роздається CarPlay. Всі процеси CarPlay відбуваються в телефоні iPhone. Тобто максимальна синхронізація з вашим телефоном. Якщо ви прийдете в машину, у вас не буде телефону з собою, то у вас автоматично не буде Apple CarPlay. Тобто Apple CarPlay дорівнює наявності телефону у вас в кармані. Також можливо зробити дротове з'єднання. Деякі люди бажають, щоб працювало по дротовому з'єднанню. Це теж можливо. Ми виводимо окремий USB-вихід, а теж можливо не по бездротовому, а по дротовому. Так, про CarPlay наче би все розповів. Додаткові опції. Повторюся, є відеовходи під передню, задню камеру. Якщо в автомобілі у вас не укомплектований штатною камерою, з допомогою нашого блоку ви можете це зробити. Також в нашому блоку є аналогічна програма, котра називається AndroidAuto для Android телефонів. Теж дуже схожа, майже такий же функціонал. Теж працює по бездротовому з'єднанню з 11-го Android телефону. Є функція MirrorLink. А це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. Тобто, наприклад, якщо CarPlay нам не дозволяє дивитися YouTube, то за допомогою функції MirrorLink ми можемо це зробити. І є окремий USB-вихід, кидаємо, також можна з флешки аудіо, відеофайли продивлюватися, якщо це необхідно. Повторюся, це все встановлюється в штатну мультимедійну систему за допомогою доставляння додаткового пристрою. Мультимедійна система не змінюється, в автомобілі нічого не змінюється, все залишається в оригіналі, тільки додається додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, в залежності від вашого телефону.
Друзі, компанія CarPlay Ukraine, займаємося встановленням Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там можна залишити ваші дані, наші менеджери з вами зв'яжуться. На нашій YouTube сторінці є багато відеооглядів на різні автомобілі, де якщо працює. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, YouTube, повторюся, також підписуйтесь. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові, Одесі. На нашому сайті є перелік автомобілів, котрими ми займаємось. На YouTube сторінці, повторюся, є відеогляди на всі ці автомобілі. Даємо рік гарантії на наше обладнання, післямонтажний сервіс, консультації, якщо з'являються. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay.